Привіт, мої любі друзі! Я Яринка. Яка ж я рада нашій новій зустрічі. Діти, ви любите казки? Я дуже-дуже люблю їх. А знаєте, хто мій улюблений казковий герой? Хитра, руденька красуня з довгим пухнастим хвостиком. Хто це? Так, вірно, це лисичка. А давайте сьогодні зробимо нашу красуню з паперу. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, також з оранжевого паперу трикутники різних розмірів, тулуб один великий трикутник, голова меншого розміру, два маленьких вушка і хвостик. Також нам потрібен клей, фломастер або маркер, щоб намалювати очі, носик і серветка. Але перед тим, як ми почнемо творити, давайте розімнемо наші рученята. Повторюйте за мною. Молодці! Тепер наші рученята готові до роботи. Спочатку давайте викладемо всі деталі на наш білий аркуш, але поки що не приклеюємо. Візьмемо найбільший трикутник, це буде тулуб нашої лисички. Тепер беремо менший трикутник, це буде голова лисички. Ось ці два маленькі трикутники – вушка. І, звичайно, яка ж лисичка без пухнастого хвоста. Беремо цей трикутник і кладемо його збоку від тулуба. Подивіться, яка гарна лисичка у нас виходить. Тепер, коли ми все розташували правильно, можна і приклеювати. Почнемо з тулуба. Наносимо клей на великий трикутник. Приклеїмо його, а зайвий клей прибираємо серветкою. Далі приклеїмо голову.
Вушка, а потім хвостик. Молодці! А тепер візьмемо чорний маркер і намалюємо оченята і маленький трикутник носик. Подивіться, яка чудова лисичка у нас вийшла. Вона зовсім як справжня, але зроблена вашими власними ручками. Ви справжні майстри. Чекаю на фото ваших робіт. До нових казкових зустрічей, малята. До побачення!